На пляжах Одеси заборонено купатись. У пробах морської води знаходять паразитів, кишкові та вірусологічні інфекції. Її солоність зменшилась майже утричі. На узбережжя, ніби після кораблетрощі, викидає речі людей, уламки дерев, сміття, подекуди тіла мертвих тварин. Це наслідки чергового російського злочину в Україні – підриву Каховської греблі. Як ця катастрофа впливає і ще вплине на Чорне море, дізнаємось у цьому інтерв'ю. Поряд зі мною провідний науковий співробітник Інституту морської біології Національної академії наук України Юрій Квач. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Знищення Каховської ГЕС – це найбільша катастрофа в історії Чорного моря.
Можна сказати, що це найбільша катастрофа, тому що її можна порівняти тільки з вибухом, з, з тим, що підірвали греблю Дніпровської ГЕС, але тоді масштаби були значно менші. І підірвали, до речі, ті ж самі люди. Це, це було зроблено радянським режимом, тепер російським режимом. На даний момент тяжко підрахувати, скільки квадратних кілометрів води вилилося. Там ми підраховували загальний об'єм Каховського водосховища вісімнадцять і дві десятих квадратних кілометрів води. В принципі, все не могло, не могло вилитись, тому що там, там же є русло річки, але приблизно п'ять-шість кубів могло спокійно вилитись. Це вже гідрологи можуть сказати, але це дуже багато для екосистеми. Такий об'єм прісної води не має бути в цей сезон в морі.
Понад два тижні з моменту підриву греблі активна фаза катастрофи для Чорного моря вже завершилась чи ще ні?
Активно, скоріш за все, вже завершилась, тому що переважно вся вода вийшла, вже відзначають, що Каховське водосховище фактично зникло. Це вже русло, відновлюється русло Дніпра і малих річок. Частково це якісь калюжі, якісь озера, які залишились, можливо, вони висохнуть, можливо, перетворяться у заплавні території.
Від підриву Каховської греблі страждає весь південь України, якщо брати Одещину. Які ділянки узбережжя постраждали і постраждають найбільше?
Не будемо казати тільки про Одещину, тому що вода не знає, де Одещина, де ні. Це ділянка північного узбережжя Чорного моря від мису Аджияск до північної, до мису Північної Одеської, або Є, як у нас називають. Там найбільше воно постраждало, там найбільше розпріснення і найбільша кількість сміття. Ми відзначали, що від мису Північної Одеської течія відносить сміття, і воно йде трохи далі від берегу. І потім, відповідно, оскільки його викидає на берег, да, чим далі на південь, тим менше і менше сміття. Але воно дійшло до Румунії, і я вже чув, що і до Болгарії дійшло.
Які найнебезпечніші речовини потрапили у Чорне море?
Це тяжкі метали, які накопичувалися у Каховському водосховищі внаслідок е, Ну, внаслідок, внаслідок і просто людської діяльності, тому що це з вихлопних газів з машин йдуть, і вони накопичуються в воді. Але також з, як наслідок Чорнобильської катастрофи, в принципі, накопичення тяжких металів і взагалі там брудних речовин у Каховському водосховищі значно менше, ніж у верхніх, у, по каскаду вищих водосховищах. Але вони теж існують, і багата частина могла бути винесена у море. Більшу загрозу несе, несуть біогенні речовини, тобто це добрива, які накопичувалися ще з радянських часів. В Радянському Союзу, Союзі, як ви знаєте, там господарство велось дуже дивним чином, тому що е, добрива, які використовувалися на полях, вони просто валялися на складах під відкритим дахом, е, відкритим небом, без даху навіть, і дощами воно змивалося в річки. І воно накопичувалося саме у водосховищах. І ми і без цієї катастрофи ми постійно відчували велику кількість біогенів в морі, тому що море постійно цвіло, море постійно, ем, постійно ми спостерігали цвітіння і розвиток водоростей, і одноклітинних, і багатоклітинних рослин, е, які просто, ну, просто вони забруднюють е, екосистему, забруднюють море. Е, тут викид був великий цих біогенних речовин е, одноразовий. Катастрофа в тому, що це не поступово виходило в море, а одноразово одразу велика кількість. І екосистема до цього не готова, і ми не готові абсолютно.
Вчені останні роки звертали увагу суттєво якраз на цвітіння моря, як от катастрофа на Каховській греблі, вона на це накладається, і що буде далі?
Так, постійно звертаю. Ми вже спостерігали, розумієте, ще що, який був негатив? Співпало, що одразу після вибуху, одразу після початку катастрофи, катастрофа не закінчилась, вона триває. Е, від початку катастрофи почалося потепління. І якщо до початку катастрофи ми відзначали вісімнадцять градусів температуру води, тепла вода прісна вийшла, одразу було двадцять один з половиною, а зараз вже вище двадцять п'ять відзначається температура води, і навіть я чув, і вище місцями було. Тобто йде потепління, і це сприяє розвитку. Одразу ми буквально пару днів тому вже спостерігали розвиток ціанобактерій, потім вони зникли, тому що був трошки шторм і трохи їх позмивало течією, але після цього почала підніматись солоність і почали розвиватись перидінієві дінофітові, це вже морські водорості, які теж використовують ті ж самі біогени і почали розвиватись. Зараз їх трошки, ось буквально сьогодні і вчора ми спостерігаємо, їх трошки віднесло і чистіше стала вода, але це не означає, що все так добре. Це означає, що просто якусь частину цього цвітіння віднесло далі від берега, а вода так само забруднена біогенами, вона може зацвісти в будь-який момент знову.
Попри заборону, люди хоч і не масово, але все ж купаються у морі. Розкажіть, як це може вплинути, чи не призведе це до спалаху інфекцій?
До спалаху інфекції, скоріш за все, ні, але до окремих ви, ви, е, випадків захворювань Ну, я думаю, тяжких захворювань не буде, але кишкові розлади якісь можуть бути, можуть бути сип на тілі, тому що які саме ще речовини були винесені, а розумієте, там багато речовин, там і розліч, різні там мила, то все, що накопичується, все, що скидає людина в воду, все накопичується в водосховищах. Розумієте, і зараз воно потрапляє велике, великою кількістю сюди в море, і якщо людина купається в брудній воді, може бути і алергія, і може бути і кишкові розлади, тому що там вода ця вимивала е, і із громадських туалетів, із накопичувачів каналізації, і, і кладовище, скотомогильники, і так далі, так далі, так далі. Це все потрапило сюди. Ще один чинник, який може тут виникати іноді, це паразитарний, це церкаріози так звані, тому що винесло багато, багато, велику кількість ставковиків, які при потеплінні, це прісноводні слимаки, молюски, і при потеплінні вони будуть викидати паразитів, які для людини не шкідливі, але вони викликають знову ж таки дерматити. Я не рекомендую купатись до того моменту, поки фахівці не скажуть, що вже можна. А коли це буде, ну, ми спостерігаємо.
Які тварини, організми, окремі екосистеми Чорного моря перебувають під загрозою і можуть взагалі зникнути?
Що знаходиться під загрозою? Ну, по-перше, зараз, коли прийшла ця прісна вода, в принципі, для нашого району це нормально, коли заходить велика кількість води, але вона заходить під час паводків, це лютий, березень, коли це нормально, і організмів коло берегу немає великої кількості риб, взагалі немає великої кількості організмів, і ті, що під берегом трапляються, вони прилаштовані до розпріснення. А тут е, вода прийшла в той час, коли у нас вже почався нерест, розмножуються морські організми, і, само собою, там риба, вона може відійти від берега, або якась частина організмів дорослих, вона, вона може заховатись, але молодняк, ікра, вони не витримують такий осмотичний шок. Тобто це все одно, що напитись, як людині напитись, наприклад, морської води, це на нирки буде просто впливати негативно і на цілий організм. Так і тут. Тобто маленька, маленька ікринка, і тут її заливають прісною водою після того, як вона була в солоні. Вона просто загине, вона лусне. Тому ми загубимо якусь, якесь покоління риб в першу чергу. І взагалі безхребетних. Але екосистема, вона здатна відновлюватись, тому вона буде відновлюватись. Тільки як вона буде відновлюватись, це не можна сказати. Цю нішу, це загублене покоління, воно просто буде зайнято якимись іншими організмами.
А якими? Складно сказати.
Ми вже бачимо, є такий опосередкований вплив на людську діяльність, промисел, заборона вилову риби і споживання риби з моря. Як ви думаєте, як це довго буде тривати і на які ще інші сфери от взаємодії так, людини і моря от це все вплинуло?
Заборона риби була не тому, що катастрофа, а ще до того, тому що небезпечно ловити, по-перше. І на початку ми ще казали, що як не дивно, а війна позитивно повпливає на екосистему, тому що буде відновлюватись запаси риби. Але в даний момент, навіть, дай Боже, щоб хоч завтра закінчилася ця війна, але навіть після війни, я думаю, якийсь час не треба буде споживати рибу і як мінімум не треба буде споживати жирові органи риби. А у нас люди, люди дуже полюбляють ікру, дуже полюбляють печінку риби. Це все небезпечно, тому що саме, саме жирові органи, вони накопичують брудні речовини, а риба, вона живе не один рік, тобто протягом всього життя вона накопичує все те, що накопилося в екосистемі морській.
Інколи навіть у найжахливішій події ми шукаємо, хочемо знайти хоч якусь позитивну сторону. От в цій катастрофі був якийсь позитивний ефект для Чорного моря?
Для Чорного моря, я думаю, ніякого позитивного ефекту абсолютно е, немає. А, перепрошую, є один позитивний ефект. Е, якщо ми не будемо відновлювати греблю, дай Боже, тому що я проти відновлення греблі, е, проти відновлення водосховища, воно взагалі було, це було теж катастрофа збудувати це водосховище. І ще більше катастрофа, ну тоді хоч люди не загинули. А ще більше катастрофа тепер, коли ще й купа людей залишилися без житла і, і дехто і без життя. Але серед позитиву це те, що коли збудували Каховське, Каховське водосховище, знищили місця нерестовища для осетрових. Ну, тепер ми можемо, є шанси, що відновляться нерестовища для осетрових і осетри зайдуть в Дніпро, тому що там було дуже мало осетрових. Осетрови у нас переважно в Дунаї використовують як нерестовище. Тепер, можливо, вони будуть заходити до Дніпра.
Це єдина причина, чому ви проти відновлення Каховської греблі, чи ще щось?
Ні, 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 ні. Я взагалі, ну, Каховське, Каховське водосховище було збудовано переважно для того, щоб пустити воду в Крим і для того, щоб там розвивати культуру зернових. Тобто це пшениця, це кукурудза і так далі. Все те, що ми зараз вирощуємо, тому що радянський – це традиція Радянського Союзу. Ми вирощували велику кількість зернових, які продавалися на Захід, там, до Африки, Азії. І на цьому Радянський Союз заробляв, і ми продовжуємо на цьому заробляти, але це не дуже розумне ведення господарства, тому що, в принципі, люди ж жили і в Херсонській області, і в Криму ще до того, як Була збудована ця гребля, і вони вели якесь господарство, вони не помирали там з голоду. Тобто це не необхідність. Це було, це було створено саме для того, щоб продавати на експорт велику кількість зерна. Там треба розвивати скотарство, садівництво, особливо тепер, враховуючи, коли йде потепління вже, можна вирощувати більш теплолюбні культури і можна вирощувати горіхові, наприклад, культури, які не вимагають великої кількості води. Але вони коштують значно дорожче, ніж пшениця. Тобто ми можемо заробляти значно більше і без Каховського водосховища, по-перше. По-друге, якщо навіть кажуть, що відновлювати греблю, відновлення греблі займе, ну кажуть, п'ять років, я не вірю. В нашій країні це буде в кращому випадку десять років. А люди мають всі ці десять років якось жити. Тому все одно треба перелаштовувати тип ведення господарства на той самий, що я казав. Тобто садівництво, скотарство, інші типи ведення господарства. Е, якщо ми вже перелаштуємо ці села на інший тип ведення господарства, тоді питання, навіщо нам ця гребля? Знову все знищити? Ще можу додати, це не екологічне питання, а е, <laughs> культурально-етичне. Коли збудувались, збудували Каховське водосховище, знищили велику частину нашої культурної спадщини. До речі, ви, думаю, вже чули, що там вже почали працювати чорні археологи, тому що е, вже з-під води повстали і старі кладовища, і церкви. Е, був вже затоплений Великий Луг, це наша така сакральна спадщина українська, Запорозька Січ, Січ, п'ять січей було затоплено. Тепер можливість це вивчати для науковців, можливість, можливо, я думаю, що в майбутньому можна розвивати туризм до цих місць, коли, ну, коли буде вже мине вся небезпека. Тому я не бачу сенсу відновлювати це. Воно вже пройшло. Його ні в якому разі його не можна було знищувати, тому що це катастрофа. Його не можна було будувати, тому що це катастрофа. Але вже, якщо так вже трапилось, давайте просто перелаштовуватись на інший тип ведення господарства і будувати щось нове.
Що робити, як рятувати Чорне море, як його відновлювати?
По-перше, це розбудова штучних рифів. Це робить і в Західній Європі, в будь-яких країнах будуються штучні рифи, особливо навколо великих міст, тому що міста – це завжди джерело забруднювачів, і треба будувати штучні рифи, щоб вода очищувалася. Особливо, якщо ми збираємося розвивати туризм тут. По-друге, це теж на далеку перспективу розвивати марикультуру. Це господарства, де розводять морські організми. Це морські риби, це креветки, устриці, мідії. Але це все організми, які будуть Рости за рахунок тих самих біогенів, тобто вони їх будуть споживати, але ми їх будемо вилучати. Це не просто штучний риф, який там споживає ці біогени і розвивається і існує своїм життям. Ми будемо це вилучати і їсти, тобто ці біогени назад не будуть потрапляти.
Які кроки можна робити вже зараз для подолання наслідків та очищення Чорного моря?
По-перше, бруд, який просто був винесений з дельти Дніпра, з Каховського водосховища, це коріння, трава, воно буде розкладатися, гнити, потрапляти в море. На ньому будуть розвивати знову ж водорості і знову будуть розкладатися, гнити і так далі. Тобто ми це просто будуть циркулюватися біогени, і крім, крім задухи і смороду з моря ми нічого не отримаємо. Е, якщо ми будемо прибирати це сміття, якщо ми будемо прибирати водорості, які кожен рік у нас і так гниють на пляжах, просто їх прибирати і десь закапувати. Це буде часткове вилучення біогенів з екосистеми. Ми не подолаємо цю проблему, ми її почнемо вирішувати трохи, хоча б трохи, хоча б частково, але будемо вирішувати.
Провідний науковий співробітник Інституту морської біології НАН України Юрій Квач. Дякую за розмову.
Вам також дякую.